Благодійний фонд «Карітас» вже вдруге проводить такий табір. Його учасниками можуть бути діти віком від 4 до 10 років, розповідає директор фонду отець Сергій Триф'як. Він каже, що хлопчаки та дівчатка, які відпочивали у таборі минулого року, знову прийшли сюди та ще й привели своїх друзів-однолітків.
Ми маємо при Карітасі такий дитячий центр, де ми піклуємося дітьми якраз від найменших їхнім розвитком. Та? Бачимо потребу цю в громаді і бачимо, що діти насправді влітку не мають де відпочити, не мають де розвиватися, хоча дуже потребують цього. Тому ми вирішили ці речі робити у нас біля Карітасу, ми облаштували територію, і діти мають можливість тут відпочивати.
Підтримує колегу і керівник проєкту «Сад талантів» Вікторія Городчук. На занятті, куди ми завітали, дітям розповідали про Японію. А потім разом із вихователями діти відправилися до арт-лабораторії. Там кожен займався улюбленою справою. Пані Вікторія каже, що працювати з такими дітками – справжнє задоволення.
Я знаю, в чому секрет нашого табору. Напевно, тому що ми їх любимо. Всі наші працівники, і я в тому числі, ми просто любимо своїх дітей, і вони хочуть до нас ходити. Приводять друзів з собою, приходять на ще зміни. Всі діти, які були того року, перезвонили і прийшли до нас ще раз. Ми ще проводили весняний табір мистецький. Цього року в програмі табору мистецтва.
Та найбільш задоволеними є все-таки самі дітлахи, адже тут у формі ігор можна дізнатися багато чого цікавого. Головне, що у таборі можна знайти нових друзів та потоваришувати із ними, кажуть хлопчаки і дівчатка.
Саме найбільше мені тут сподобалося це малювання. Так само ми тут дуже дружні, допомагаємо один одному і стараємося не сваритися.
Мені тут подобається, коли ми щось робимо, творчість і коли граємо веселі ігри.
Тільки проливний дощ не дав можливості дітям погратися на майданчику біля Карітасу. Однак вони впевнені, що сонячні дні ще попереду, а сад талантів працюватиме до середини серпня. Також Карітас проведе ще один табір «Канікули з Богом». З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.